Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Отримали вчора свіже поступлення японських тракторців. Це з кабіною АФ-333. Грунтофрези від них. Це вже на колеса хлопці встигли поставити L1 255 з гідропідсилювачем в хорошому стані. Кубота B1902, задньоприводна, Янмар F15 Ісекі. Такі тракторці до нас приїхали. Це вони ще не миті, не поліровані, тільки долили палива трохи. Заводимо, тестуємо. Є можливість приїхати, вибрати собі помічника. Очікуємо ще один контейнер. Нагадую, японські трактори у нас не тільки в Вінниці. Якщо якась модель вас зацікавить, якої немає, то ми можемо перемістити з іншої філії. Сьогодні вже такий МТ, тільки 165 забрали люди, з нового поступлення поїхав. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До нової зустрічі!